Radio UA Chicago.
Вітаємо вас на хвилі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. І сьогодні нарешті до нас повернулася Яна Ярошовець. Нагадаю, то є засновник міжконтинентальної логістичної компанії Autowise Group. Яно, привіт, давно не бачились.
Да, привіт, Дмитро, дуже рада вас всіх бачити, дуже рада поверненню.
То навзаєм. Я то щиро говорю, але, знаєш, ти не сама повернулася, а ти ще взяла з собою свого напарника, свого колегу. А я його зараз представлю для нашої аудиторії. Це Михайло Благодир, представник компанії Global Ocean Link. І от чим займається саме Михайло? Яно, почни цю розповідь, а потім Михайло вже доповнить, щоб ми розуміли, як ви співпрацюєте.
Я дуже рада сьогодні бачити Михайла разом з нами. Це, я би не сказала, що мій колега, це, скоріше всього, мій партнер, який зараз знаходиться в Україні, в моєму найулюбленішому місті Одеса. <laughs> Це дуже, так, Одеса мама.
Одеса мама.
І це ця людина, яка тісно співпрацює з нами в перевезеннях з Америки в Україну і з України в Америку. І я би дуже хотіла, щоб цю інформацію, яку він сьогодні нам розповість, щоб ви почули саме з перших вуст і, можливо, задали йому якісь питання, на які я не зможу вам відповісти. Привіт, Михайло.
Михайло?
Привіт, привіт, друзі, привіт, студія. Дякую дуже за запрошення. Ще раз, мене звати Михайло, компанія Global Ocean Link. Ми займаємося морською наземною логістикою, тому чекаю на ваші запитання. Надію, що сьогодні дуже просто поговоримо на таку складну тему, як логістика.
Відразу такий невеличкий дисклаймер, ми говоримо виключно про комерційні грузи, так? І в контексті цього ми будемо давати певні питання і відповідь, тобто, щоб люди розуміли, про що йде мова. І, Михайло, відразу, тобто, щоб зрозуміти ваш зв'язок з Яною, так, умовно кажучи, я є клієнт Яни, я знайшов товар, який я хочу перевезти, доставити, скажімо, у Львів, так, або в Тернопіль. У нас багато людей зі Львова, з Тернополя або з Франківська. От, я знайшов, нехай це буде якийсь комбайн, об'ємний груз, я звертаюся до Яни, а цей комбайн є в штаті Техас. Яна знаходить шляхи, як з Техасу привезти цей комбайн, умовно кажучи, куди, в Нью-Джерсі, правильно?
Так, ми знаходимо шляхи, як спочатку його купити.
Як купити?
Так, потім знаходимо шляхи, як доставити його до любого порту, який знаходиться, який, скажімо так, більше підійде для відправки. І після цього в гру <laughs> вступає компанія Global Ocean Link на чолі з Михайлом, і далі вони будуть займатися, ну, подібними видами перевозок. Так, саме так.
Тобто Михайло вас підхоплює на моменті, коли це має вже транспортуватися океаном Сполучених Штатів, правильно, Михайло?
Так, все вірно. Ми, в принципі, можемо підхватувати і на землі. Тобто ми можемо робити first mile, ми можемо робити first mile, ми можемо робити second mile, так.
Це як? Це як?
Але основний напрямок компанії – це морські перевезення. Ну, ми співпрацюємо з дуже багатою базою перевізників саме автомобільних і залізничних, тому, в принципі, коли перевезення починається морем, воно і закінчується землею, де ми теж робимо сервіс до фінального отримувача або відправника.
Михайло, відразу питання, ви кажете, до фінального отримувача. Тобто я сам не маю шукати в Україні чи десь у Європі, як мені той товар забрати з порта, як мені його доставити додому. Ви з цим допомагаєте? Я правильно розумію?
Да, ви правильно розумієте. Тобто, якщо у вас є товар, який ви хочете придбати, або товар, який ви хочете продати, ви маєте покупця, наприклад, в Україні, і сьогодні ви знаходитесь в Штатах, і саме я роблю цей невідомий сервіс по перевезенню вашого вантажу з точки А в точку Б. Тобто ви просто продаєте, ви надаєте всі комерційні документи, зовнішньоекономічний контракт, і саме, власне, з цього моменту логісти, експедитори включаються і перевозять ваш вантаж до вашого покупця,
Класно, це дуже, дуже зручно.
до складу вивантаження.
Це дуже зручно. Ви вирішуєте багато таких проблем, з якими ніхто не хоче стикатися, бо хто хоч десь був дотичний до логістики, він розуміє, що це <laughs> більшого геморою немає. Це дуже складно, але ви це робите. Давайте про логістику саме в Україні і доставку товарів до України, бо ми ж всі чудово розуміємо, які зараз обставини, йде третій рік повномасштабна війна, 11-й рік загалом війни в Україні. І я так розумію, що це безпосередньо повпливало. Питання, наскільки зараз складно будь-що зі Сполучених Штатів чи з Європи візьмемо, доставляти в Україну. Чи є шляхи напряму, чи це якось відбувається через посередників, тобто товар з Америки, він йде куди? В Україну, чи десь там, умовно кажучи, в країни Балтії, а звідти в Україну. Як це відбувається? Поясніть, будь ласка.
Я не можу сказати, що воєнна логістика за воєнний час змінилася. Я скажу, що вона повністю була зруйнована. Я сам маю на увазі ланцюги постачання. Вони були повністю зруйновані, і в воєнний час ці ланцюги постачання були побудовані внов. Тобто порти України були призупинені, і саме попит на залізничне перевезення, автомобільне перевезення заскочив. Перші зовнішньоекономічні контракти були реалізовані автомобільним і залізничним транспортом. Також друга частка така серйозна – це дуже стрімкий розвиток дунайського напрямку, це порти Ізмаїл, Рені, Кілія. Саме українські транснаціональні компанії почали інвестувати тоді дуже великі кошти в побудування терміналів, де вони перевалювали зернові, накопичували зернові і ставили суда, перші суда, перші суда по зерновому контракту, по зерновій угоді України. Як виглядає логістика сьогодні? Логістика в Україну, імпорт або експорт заїжджає декількома шляхами. Це може бути українські порти, порт Одеса або порт Чорноморськ, це польські порти Гданськ, Гдиня, порт Константа, Румунія, Варна, Болгарія, Копер, Рієка. В залежності, де ви знаходитесь на території України, наприклад, якщо ви знаходитесь в Києві, то логістику можна нарахувати через будь-який український порт і в залежності від вашого типу грузу, вашого ваги грузу, вашої пріоритету по швидкості ми можемо пропонувати і розглядати декілька маршрутів і обирати найоптимальніший.
Михайло, наша аудиторія, ну, це зрозуміло, що люди, які проживають в Сполучених Штатах в більшості, та, і ці люди будуть відправляти товари в Україну, так, там не знати куди, хто в яку область хоче, але завжди виникає питання, а чи це безпечно взагалі використовувати українські порти зараз, тому що обстріли постійні, ніколи не знаєш, що буде, що тебе чекає, там, не знаю, мовно кажучи, за годину, за дві, а то що вже гадати, поки товар прийде, яка буде ситуація. Тобто, яка є insurance, яка є страхівка того, що товар, умовно кажучи, ну, не буде пошкоджений, знищений, от, власне, через той стан війни, що є в Україні.
Да, ви праві, це не є самим безпечним видом транспорту сьогодні, це саме безпечним видом портів, я маю на увазі. Сьогодні, коли імпортери або експортери везуть, направляють свій вантаж через порти Одеси або Чорноморська, це є певний ризик. Тобто сьогодні страхові компанії не страхують саме склад, вони можуть страхувати тільки море, тільки судно. Склад сьогодні не страхується. Тобто, уявіть, якщо ви імпортуєте або експортуєте товар в український порт, він деякий час знаходиться біля причалу на судні під розвантаженням або завантаженням судна. Це є ризики. Потім контейнер або вантаж вивантажується на термінал і зберігається деякий час для проходження митних формальностей. Він теж зберігається деякий час на терміналі, і це теж ризик. Але сьогодні, не кажу всі, але багато людей вже просто прийняли той факт, що да, обстріли є, сирени є, але ми просто намагаємося працювати далі. Дуже багато приймають цей ризик і намагаються працювати. Але сьогодні є деяка конкурентна перевага в українських портах, це є оптимізація ціни. Вони сьогодні трошки дешевше в режимі експорт, так точно. Але сьогодні є і інші ланцюги, це європейські порти. Я вам скажу, що сьогодні 50% всього імпорту і експорту вивозяться через порти Гданськ, Гдиня, Польща.
17 десь процентів вивозиться через порти Румунія, Константа, ще 17% вивозиться через порти України. Ну і остаток – це такі маленькі порти, як Копер, Рієка, Варна, Болгарія і тощо.
Ну, Михайло, перш за все, дякую вам за вашу працю, тому що в тих умовах, які перебуває Одеса останні роки, це не побажаєш нікому. Але ви робите свою роботу, і з того, що я знаю від Яни, робите її дуже якісно. Я маю питання щодо Яни. От, Яна, дивіться, коли до вас звертається клієнт, то ви безпосередньо якими даними оперуєте? Тобто, як ви йому радите побудувати цю логістику? Чи це через який порт, як ви це визначаєте?
Ну, взагалі, типу, перше, на що люди питають, скільки це буде коштувати.
Перше питання.
Це перше питання в 90 випадках, скільки це буде коштувати. Їм все одно, як воно поїде. І, власне, від цього ми відтолкуємося, коли йдемо далі.
Ну от Михайло сказав, що є момент такий, що можна напряму в Одесу, та з Одеси вже наземним транспортом доставити, куди б це не було, Київ, Тернопіль, будь-куди.
Тобто,
От, якщо ми беремо не Одесу, а там, умовно кажучи, Гданськ, так, був згаданий, то звідти, чи це буде фурою, чи це буде, умовно кажучи, якоюсь вантажівкою перевезено, чи це буде потягом. Як ви ось ці моменти все продумаєте? Це все від ціни залежить, чи це якісь інші аспекти?
ну, якщо ви, да, ви спитали,
Може, я тут додам.
Так.
Сьогодні саме ставиться таке питання для експортерів і імпортерів, саме який пріоритет для вас є найважчим, найціннішим, тому що перше питання, як сказала Яна, це ціна. Наприклад, у нас є постійний потік фармакології в Україну, і сьогодні імпортери фармакології намагаються уникати українських портів, тому що це ризики, ракетні ризики, які може потрапити їх контейнер, тому клієнт може трошки переплачувати, але він намагається якнайменше часу проводити транзитом по частині України, тобто, щоб його вантаж не зберігався на терміналі України дуже довго. Тобто він обирає порти Гданська або порти Константи, щоб привезти туди вантаж і доставити його вже в Україну на автомобільному транспорті або на ЖД-транспорті. Саме сьогодні дуже ефективна комунікація з Польщею, Гданськ, Гдиня саме в залізничному напрямку. Залізничний напрямок Польща-Україна сьогодні налагоджений дуже ефективно, і сьогодні це дуже конкурентна перевага. Якщо утримувач або експортер знаходиться в центральній або западній Україні, його вантаж 80% поїде саме через порти Гданськ-Гдиню і, можливо, навіть залізничним транспортом, тому що цей напрямок, він підтверджений до блокувань часто з наших партнерів з Польщі, але такий ринок, така кон'юнктура, і ми маємо враховувати всі ризики. І Йти далі.
Ну, от, власне, так, йти далі. Тобто, ви кажете, Яно, перше питання – це ціна, а яке друге питання? Це безпека, так?
Ні, безпека насправді це третє питання.
Окей.
Як довго це буде? Так.
А від чого це залежить?
Ну, людина зазвичай, ми більше займаємося саме некомерційними грузами, да, вони бувають, але ми більше займаємося машинами. І коли людина хоче відправити машину, перше питання, скільки це буде коштувати, через скільки я її отримую, скажімо, у Львові. Ну, а потім третє питання, ну, що там зі страховкою, як вона буде, не буде. Тобто ці три головні питання, які, ну, власне, задають, да.
Найшвидший варіант – це є який? Напряму в Одесу?
Ні, не завжди.
Не завжди.
Не завжди. Скажімо, якщо людина шукає автомобіль і знаходиться у Львові, то шлях через Одесу це буде не самий швидкий.
Угу.
Виправ мене, Михайло, якщо я не права, ну, взагалі, типу, в основному, типу, ми відправляємо машини на Гданськ і Гдиню, Клайпеду. Тобто звідти вони, ну, трошки швидше доходять, чим, скажімо, через там Одесу чи якесь інше місто.
Ми зараз з вами даємо просто відповіді на найпопулярніші питання. Ми зрозуміли, де є найдешевше.
Угу.
Одеса найдешевша, тому що найбільші ризики, так завжди, в принципі, є така кореляція. Тепер по швидкості ми все ж таки зводимо все до того, що Польща, та? Гданськ, напевно, буде найшвидше, Михайло, підтвердіть або спростуйте.
Дивіться, сьогодні транзитний час з Штатів або в Штати корелюється з 4 діб до 8. Це залежить від порту вивантаження. Тобто, якщо ви вибираєте порт вивантаження Гданськ або Константа, яка знаходиться ближче до України, транзитний час саме по морю може бути трохи більший. Якщо ви вибираєте, наприклад, порт вивантаження Гамбург, да, в Голландії або інші порти в Бельгії, то транзитний час, уявіть просто мапу, як вона зображена, є Америка і є Європа. Тобто перші країни, які зустрічають з Америки, це Бельгія і Голландія. Тобто, якщо у вас пріоритет швидкість, то самий швидкий шлях доставки контейнера з Америки в Європу – це через порти Гамбурга або Бельгії. І саме від туди ми можемо доставляти вантаж на автомобільному або ЖД транспорту до вашого вже складу вивантаження, або це буде український склад вивантаження, європейський.
Це так, там же наземна йде доставка, але я так розумію, що багато бюрократії це все в себе включає, тому що, мовно кажучи, ви перетинаєте кордони різних країн, ну так, є Європейський Союз, але, умовно кажучи, в Україну щось завести, там в Бельгії, чи де ви кажете, отримати товар, потім його потрібно ще розмитнювати, чи де відбувається розмитнення?
Якщо ми говоримо про імпорт в Україну, то цей вантаж поїде транзитом і розмитнення буде проходити в Україні.
Угу. Окей. Добре, а в Польщі, оскільки Польща, там, не знаю, Угорщина, Словаччина – це такі країни, які межують з Україною, наскільки, ви згадали, блокування було, наскільки це зараз є проблемою, чи це не є проблемою взагалі, якщо ми говоримо про наземне доставлення, так?
Якщо ми говоримо про наземне доставлення, саме на сьогодні і на зараз ніяких проблем з блокуванням немає, але це якась така волнообразна, я би сказав, історія, да, вона дуже крихка, і ми намагаємося тримати руку на пульсі і відслідковувати всі новини, які можуть спонукати на ці нові забастовки від наших польських партнерів. Але на сьогодні ситуація, в принципі, спокійна і стабілізована на кордонах Польщі і України.
Михайло, ситуація хитка і в Сполучених Штатах, і ми теж дуже, дуже слідкуємо за новинами, <laughs> і все може змінитися в будь-який момент. Таке питання ще теж зовсім, можливо, не по темі, але до Яни, напевно, швидше. Трамп, його адміністрація, ця гра з тарифами, вона хоча б якось може повпливати на ціну чи ні?
Ну, на сьогоднішній день ще важко сказати насправді. Тобто пройшло дуже мало часу, щоб я вам сказала, як це було. В принципі, виглядає все трошки страшно, ну, по правді кажучи, тобто прогнози не дуже оптимістичні, але поживемо, побачимо. Типу, всі говорять, що всі експерти говорять, що підуть ціни на запчастини, на автомобілі, взагалі на все, що можна привезти було, скажімо, так як ми всі в траковому бізнесі тут, ціни на товари з Мексики, скажімо, на продукти, ми всі возимо риферні грузи, тобто ціни абсолютно підуть вверх. Ну, типу, будемо сподіватися, да, але на сьогоднішній день поки що нічого не видно.
Будемо спостерігати. Поки що працюємо. І я вам дякую. Насправді, є ще дуже багато всього, але думаю, що ми не останній раз в такому форматі, в такій компанії зустрічаємось. Будемо періодично бачитися, спілкуватися, відповідати на запитання, які люди будуть ставити під цим відео, до чого ми їх і закликаємо. А на даний момент хочу вам просто ще раз подякувати за вашу працю, Михайло, вам за те, що ви в Одесі без зупину працюєте на те, щоб люди змогли доставити ті чи інші товари. Знову ж таки, призначення може бути абсолютно різне, я це теж розумію. І багато з товарів є такі, що допомагають звільнити нашу країну. Напевно, я не знаю, можливо, і такі є. Тому нагадаю, що Михайло Благодир був сьогодні з нами, це представник компанії Global Ocean Link. А ми посилання на цю компанію так само дамо під відео. Ви, Михайло, скинете або нам, або Яна нам перекине всі контактні дані. Ну і Яна Ярошовець, ви її вже чудово знаєте, і нас просили її повернути, бо думали, що вона десь загубилася. Вона є, вона тут.
Вона багато працює.
Вона багато працює. Та Яна Ярошовець, засновник міжконтинентальної логістичної компанії Autowise Group. Дякую вам, друзі, за розмову і дасть Бог, що все буде добре і не буде ніяких проблем в логістиці взагалі в світі. Що будемо доставляти тільки такі товари, знаєте, для забави і розваги. Дякую вам, бережіть себе.
Я також хочу подякувати Михайлу. Бережіть себе, ви нам тут потрібні, і вам, Дмитро, за те, що ви робите велику справу. Всім дякую.
Все, до зустрічі. Дякую, Михайло.
Дуже дякую, я дуже дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.